Політичні мікроорганізми, вони, ну, перескладаються в нові конфігурації. І оце перескладання, от питання, е, чи хтось вирішив, чи, ну, бо мені так таємно нашептали на вухо вчора, що якісь таємничі американці дали Кубракову і Наєму просто, ну, безрозмірно денег, щоб вони створили партію. І ця партія, щоб перемогла на виборах. Але без Олени Шуляк ця партія не може перемогти. Так от, я вважаю, що Шуляк – це ще та зв'язочка. Нагадаю, в травні двадцять другого року у місті Народичі, куди приїхала партійна делегація Житомирської області і привезла Олену Шуляк, в присутності Олени Шуляк, голова партійного осередку Житомирського, напав на місцевого журналіста, відібрав у нього камеру, тобто на очах у цієї діячки, лідерки партії, трапився кримінальний злочин, і вони не повідомили про цей, вона не повідомила про цей злочин. Місцеві журналісти житомирські підняли величезний хай, і правоохоронці з переляку, поліція все-таки зареєструвала цей випадок. Але, судячи з усього, вони цей випадок вже встигли замилити якось там. Так-сяк, ну тобто вони його волинять, волинять, ну бо це ж Велика Волинь, там можна волинити все. Тому от за звичаями Великої Волині вони підволинили цей випадок. Ну, але це ж не означає, що коли Шуляк з'явиться там на, попереду партійного списку, житомирські журналісти не нагадають їй про цей випадок. Та й, та й конкуренти політичні нагадають, бо там же чиста кримінальна справа, там перешкоджання діяльності журналіста. І от, от маємо.
Я хочу просто, скажімо так, ввести наших глядачів, про що ж мова йде, що видання «Лівий берег» написало, що «Слуги народу» хочуть створити нову політичну силу. Олена Шуляк, не всі «Слуги народу», а саме Олена Шуляк хоче створити нову політичну силу разом з колишнім віце-прем'єром з відновлення міністром інфраструктури Олександром Кубраковим і екс-головою Держагентства відновлення Мустафою Найємом. Вона це спростовує, звичайно, але, ну, як пише видання, вони знайшли ознаки підготовки нового політичного проекту, тому що з Оленою Шуляк перестали спілкуватися деякі «Слуги народу», там значна така частина, вони перестали з нею спілкуватися, тому що от Будуть формувати нову партію. Тобто ми робимо ще раз висновок, що влада дуже активно готується до виборів, про які е, говорять, е, дату цих виборів говорять двадцять п'ятий рік. Можливо, навіть місцеві вибори в двадцять п'ятому році, час яких має вже ось прийти в наступному році.
Ну, місцеві вибори відбуваються, по-моєму, в жовтні. Ну, так, треба дивитися.
двадцять п'ятого року.
Але мова про інше. Я нагадаю, що Кубраков, він завжди асоціюється з Найємом, і їх вижили з партії за, е, ну, я б сказав, що за крисятничество, те, що називається. Тобто, свого часу, двадцятий двадцять перший рік, Кубраков був ледь не батьком дорожнього цього будівництва, тобто все, що пов'язано з поставкою білоруського бітуму. І, ну, по суті, він був ледь не батьком дорожньої корупції. Те, що західні партнери при його згадці були холодні, і те, що він користувався при цьому особливо якоюсь довірою Зеленського і навіть певним захистом, всі пов'язували саме якраз з тим, що він сидить на, на чутливих темах, тобто перерозподіл ринку дорожнього будівництва, завезення бітуму білоруського. А нагадаю, дядько Кубракова був міністром внутрішніх справ Білорусі. Я не знаю, чи він за, зараз залишається, але він був. Тому там, там ще, до речі, лукашенківський один олігарх, по-моєму, Воробей його прізвище, боюсь помилитися. І ці хлопці якраз умудрилися потік серйозний, ну там і не тільки білоруські нафтопродукти, а потім посунула і білоруська, е, білоруський бітум в Україну. Ну а потім і білоруські, через Біл, з Білорусі і російські війська посунули. Так що вони, вони нормально торгували. Тобто вони, по суті, цією торгівлею запросили через Білорусь зайти ще й російські війська. Хай, хай вони... Це, це ж той випадок, коли Кубракову про це почнеш нагадувати, так він скаже, і я не я, і хата не моя. І Найєму також. Бо е, в певний момент з'явилася інформація, що Кубраков із Найємом пробували ну, налагодити таку прозору звітність у своїй діяльності перед європейцями, і це функціонерів банкової, це було сприйнято як зрада, що вони хочуть попалити контору і, ну, так би мовити, викристалізувати фінансові потоки, хто де на чому тирить. Ну і, відповідно, їх тихенько усунули. Спочатку Кубракова, ні, спочатку, по-моєму, Найєм, а потім Кубракова, ну це ролі не грає. І тепер от починається із Шуляк історія. Але хочу нагадати, що Шуляк – це та лобістка, яка продавлювала абсолютно такий дикий закон про забудову. Тобто вона е, забудовницька лобістка. І, по суті, е, це забудовне лобі за часи Зеленського, воно продемонструвало себе як, як просто, ну, є, є таке поняття, е, як хижацький капіталізм. От вони продемонстрували себе як хижаки, і, ну, звичайно, що такою пантерою цього хижацького капіталізму виступала в Раді сама е, ця пані Шуляк. Так що картина складається дуже цікава. Я не виключаю, що їм ще лишилося тільки поповнити свої лави е, Мар'яною Безуглою. І в них рейтинг зразу скочить під тридцять відсотків.
Ну, в нашому, скажімо, рейтингу зірок Мар'яна Безугла, я так розумію, ну, одну із перших е, е, займає сходинок. Тому що те, що вона написала в соціальних мережах знову про, ну, її останній пост про Петріоти, про знищення комплексу Петріот. Хоча він просто був пошкоджений, якщо подивитися на те відео, яке розповсюдили російські, до речі, ЗМІ, е, прильоти були по недалеко від Петріотів, вони були один із, скажімо, сегментів пошкоджений.
Так.
Дуже гарно про це написав Юрій Ігнат, е, про цей допис Мар'яни Безуглої, що цей комплекс вже працює, він продовжує працювати. Ну, війна. А що ми хотіли?
Ну, з Мар'яною тут є одна історія, яка починає просто вбива-, добивати рештки рейтингу партії «Слуга народу». Нагадаю, що партія від неї відхрестила, не відхрестилася. А по-друге, станом на сьогодні Мар'яна Безугла є лідером за цитування медіа-агресора. Тобто всі російські медіа, звізда російських медіа – це Мар'яна Безугла. Якщо це не насторожує жодним чином партію «Слуга народу», ну то, так би мовити, держак від лопати їй в руки. Тому що цей держак може і в інше місце потрапити, не лише в руки. Тобто, по суті, якщо в партії не відчувають жодних гальм, жодних етичних моментів, а тупо соплять в тряпочку, коли їх мають у всі боки, то зрозуміло, чому тікає Шуляк. А з іншого боку, ну вони ж сопуть і, і сусідять із Мар'яною. Причому жо, жодна партійна сволоч, тут же ж у нас на тижні, крім Мар'яни, ще два персонажі, ну, оновилися, так би мовити, проапгрейдилися, бо я хочу нагадати про Дмитрука і про Одарченка. Ми ж, ми ж про Мар'яну говоримо без відриву від «Слуги народу». Так от, Мар'яна наскільки дістала вже військових, що ну, вони, вони просто, ну, так би мовити, вже апелюють просто до своїх родичів, хто там виборці в окрузі Мар'яни, щоб вони якось створили якусь групу, щоб вони якось вимагали якоїсь зустрічі з цією, як виборці Безуглої, зустрічі з нею, і щоб хоча б спробували послухати якесь пояснення, бо ну, в культурі партії «Слуга народу» немає ніякої звітності перед виборцями, це в Європейській солідарності. Там от була п'ята річниця дев'ятого скликання, і єдина Європейська солідарність показала звітність кожного депутата за п'ятирічний термін, що хто голосував, скільки законів ініціював і тому подібне. Ці ж навіть ні нюхом, ні рилом, що називається. Тобто вони нікому нічого не винні, особливо нікому нічого не винна Мар'яна. Тому в цьому сенсі мені цікаво буде, які ініціативні групи зараз там створюються на Оболоні, і що вони розкажуть народу, і що вони донесуть до е, думки партії, бо серед механізмів, які застосовуються, в принципі, тиску на ну, нерадивого мажоритарника, це спроба запросити на розмову щиру. А якщо партія не організовує такої розмови, то тоді партійний осередок може бути обляпаний в тому числі і екскрементами, так би мовити. Тут, тут ну, творча уява, е, скажімо, ініціаторів, вона не обмежена нічим. Тому що сама Безугла діє поза правилами, поза етикою і поза здоровим глуздом. Не можна атакувати військових, які відбиваються від агресора. Коли ти атакуєш військових під час війни, ти стоїш на боці агресора. Чому досі правоохоронці не відкрили проти неї кримінальної справи за колаборацію? Це ж колаборантська діяльність, це, по суті, підрив обороноздатності. Хоча, якщо відкривати справу, то треба починати, звичайно, на Зелен... справи на Зеленського і Єрмака, бо вони системно з дев'ятнадцятого року руйнували обороноздатність. Ну, скажімо, держоборонзамовлення не виконували системно. Інколи, якщо по звітності фінансовій виконували, то по цій фінансовій звітності, якщо двадцять відсотків від необхідного, ну, від заявлених боєприпасів приходило в війська, то, то було за щастя. Гроші випаровувались, боєприпасів не було. Ну, це той стиль, який супроводжує діяльність е, партії «Слуга народу», але е, і Мар'яна тут просто, по-моєму, як мітла, яка, ну, має на, на себе натягувати якусь ненависть народу. Враження таке, що політтехнологи Банкової вирішили так. А давай-ка, Мар'яшка, ти там станеш е, таким втіленням всього зла на світі, а потім ми тебе як баласт скинемо із підводного човна чи з е, цієї повітряної кулі, і нам пощастить, і ми зразу здобудемо любов народу. Ніфіга вони не здобудуть, тому, е, власне, і пропоную перейти до іншої теми, яка цю дволич, дволичність, дволикість е, правлячої касти і викриває. От ці два прекрасних персонажі
Дмитрук і Одарченко.
Одарченко. І з виходом на наступний, е, так би мовити, сюжет, на сюжет про е, підвищення податків. Так от, у нас в Верховній Раді є фракція, була колись фракція О П З Ж, яка розділилась на кілька депутатських груп. Зараз О П З Ж – це партнерська фракція, яка, ну, вона просто, як, так би мовити, запас, запасна лава голосів для слуг.
Ну, партнери по всьому.
А, тобто це, я б сказав, як вареники склеїлися приватно. Причому мені все далі видається, що саме оці ошмьотки О П З Ж є граючим тренером, а біомаса слуг бігає за ними такими, ну, дрібними виконавцями, шнуркує. Так от питання. Ми ж з О П З Ж бачили історію, коли вони заборонили О П З Ж, партію Шарія там і, і тому подібне. А що ж роблять ці люди в Верховній Раді? Що ж вони тут роблять? Що ж робить Бойко, який в перший день російської агресії виступав е, на російському телебаченні про братські народи?
Що ж він там робить? Ну, він там головний тренер, хочу нагадати. Це він керує і, і, і О Пе Зе Же, і слугами. Реально. Але е, оцей, оц, ну, оця біполярочка, про яку ми починали, вона ж і полягає, якщо ви зняли з ліквідації партії, партію, ну, точніше, зняли з реєстрації, ліквідації, прости, ви зняли з реєстрації партію. Чому ці люди залишаються депутатами? А тепер ця біполярочка далі про Одарченка і Дмитрука. Бляха-муха, під час війни, якщо депутат залишає країну, він має бути автоматично позбавлений мандату.